Після відомих подій у Львові проблеми Житомирського міського полігону по обробці твердих побутових відходів стають надзвичайно актуальними. І це і не дивно. Житомиряни, громадські активісти по-іншому оцінюють ситуацію, що тут склалася за останні роки. І далеко ходити і не треба. Як тільки б ми повернули на головну дорогу, яка веде до Житомирського міського полігону, з лівої сторони побачили і недобудовані корпуси цегельного заводу, і невелике озеро, в якому плавали побутові та промислові відходи. Літня спека посилює запах неприємних речовин, які тут нагромаджені останнім часом.
Протягом останніх десятиліть проблема сміття, сміттєзвалища, вона не просто не вирішується, а набуває катастрофічного характеру.
Ну, в цьому місці, де ми стоїмо.
Як ми можемо побачити, це практично е, житловий масив, ось Крошня, буквально ви бачите п'ятдесят-сто метрів до найближчих будівель. Тут е, створилося стихійне сміттєзвалище. Е, люди скидають, люди і машини, транспорт. Зараз перекопали е, дорогу, зробили канаву, місцева К Т П, але проблема не вирішує, не вирішується. Люди як везли сміття, так і везуть. І, е, як ми бачимо, тут вода. Тут, тут в цій воді зосереджено маса всякого бруду, сміття, пластику. А ми знаємо, що пластик він не, не перегниває, і ці всі шкідливі речовини ми споживаємо разом з водою, оскільки криниці поруч, і крім того, що в нас нема централізованого водопостачання. Проблема не вирішується, проблема є масштабною. Ми хочемо звернути на неї увагу, оскільки вплив на екологію дуже складний. І ми хочемо, щоб наша місцева влада почала нарешті звертати увагу на прилеглі території до Житомира. Оскільки, як ви бачите, тут чагарник, тут територія абсолютно непридатна для життя і діяльності. Територія є, складається в разі, таке враження, що нічийною, хоча насправді в неї є приватний господар. На цій території ще є будівлі, де систематично зазнають різної шкоди діти, а позаминулому році була дівчинка взагалі загинула. Тобто, а оскільки територія безхозна, то це говорить про, про що, що тут можна безконтрольно скидати сміттєзвалище, робити сміттєзвалище.
Поряд з полігоном у метрах п'ятдесяти розташовані два озера. Ці водоймища залишені після промислової переробки каменю. Побудована місяць тому дамба розділяє вершини полігону від водного плеса. Активісти стверджують, що роботи тут здійснювалися не за стандартами, які передбачають саме користування сміттєзвалищем.
У цивілізованому світі на переробці відходів таких полігонів ще й заробляють значні кошти і наповнюють місцеві бюджети.
Оце були е, отак, от, от це, де я вам показую, оце отстойники. Вот это все, що залито, і вот этот забор, що захищає від мусора, щоб не летів туди до людей. Зараз ви бачите, що все повністю метр в цій жижі. Ця дорога була, йшла повністю туди аж до, е, ето, як на в'їзд, на в'їзд дорога. С- Пожарка могла заїжджати, машини всі, так само провіряючі. А зараз все повністю в мусорі. Ну і там далі дамбу насипали. В дванадцяти містах дамби прорвано, біжить в ліс. Ліс весь повністю сухий. Ділянки там, де сухі, по бистрячку повирізали. І думають, що вони вирішили цей вопрос.
Значить, ви були ну, ну, керівником. Інвестори приїжджали?
Приїжджало інвесторів і японці, і китайці, і чехи, і голландці, всі приїжджали. Хотіли завод ставити, були японці і трубки ставили, одміряли, на дев'яносто вісім відсотків виходили, що газ тут. Сказали через два місяці і десять днів, що вони завод построять. Ну, наше місне горисполком не договорилися.
Громадськість уже не раз турбувала владу і вимагала чіткого дотримання природного законодавства, дотримання правил безпеки схоронення і використання в промислових цілях відходів від міста.
По технічним умовам даний відстійник повинен відсипатися глиною. Цей відстійник відсипаний є сміттям із будівництва, пісок. Це не дозволяє утримати влагу, яка знаходиться на відстійнику. Все протікає через дамбу і попадає в річку Крошенку, вона зараз за нами. Через річку Крошенку ця жижа отруйна йде в річку Кам'янку через все місто і попадає в річку Тетерів. Це екологічна бомба, яка зірвана і зривається, і буде зриватися ще не один день.
Сміттєзвалище функціонує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, тобто фактично воно вичерпало свій ресурс. Але в дві тисячі першому році, дві тисячному році, ну неважливо, не пам'ятаю, вже в дві тисячі першому році е, полігон, так називаємий, бо ми маємо е, зараз справу з Житомирським полігоном, він отримав паспорт і отримав назву Житомирський полігон твердих побутових відходів. Насправді, е, хто видав дозвільні документи, це кримінальна відповідальність, оскільки Технічна документація і дозвільна документація видається лише під проектну технічну документацію, а проекту цього полігона нема, не було і не буде. Тому, як ми бачимо, що якби це був звичайний бізнес, то він би давно був би закритий. Але нам говорять, що закрити сміттєзвалище не можуть, оскільки це буде екологічна проблема, а це одне з питань безпеки країни. Розуміючи це, ми є свідомі люди, ми поки що не перекриваємо, але е, дорогу і рух транспорту, але містяни, житомиряни, це проблема не лише мешканців Крошні. Ми знаємо, що це проблема всіх, оскільки не проводяться ні моніторингу води, ґрунту, повітря. І той моніторинг, який проводить екологічна інспекція, ми їй не довіряємо. Ми вимагаємо незалежного моніторингу.
Я житель цього містечка, Крошні. Живу тут кілометр від цього сміттєзвалища. Кожне утро я встаю і дихаю цим сміттєзвалищем. Скільки його цієї е, місцевої свалки, я буду так говорити, свалка. Це не перерабатуючий комбінат. Так як Львов думав, що в нас тут перерабатуючий комбінат. Тут перерабатуючого комбіната нема, ви самі бачите. Е, екологічна катастрофа, я можу так назвати. Це не тільки ми дихаємо, це весь город дихає. Весь повністю город ним дихає. П'є цю воду і дихає цим повітрям, цією смердотою. Всі травляться від цього і заболівання і тому подобне. Ви бачите картину, ліс. Свалка знаходиться в лісі. Ну і в центрі Житомира так виходить ще.
А водоймище ж рядом.
А водоймище там ще ж рядом, люди купаються, рибку ловлять на базарі, продають. Ось дивіться, яка красота. Ліс сохне, вирубують, зразу все уничтожають всі докази. Ви ж бачите, воно болото. Це не болото природнє, це болото звідсіля, яке пересаджується через тамбу. Я був у Мукачеві, е, Бережанах. Там є, е, е, там дороги немає асфальтованої, особливо в старому Мукачеві. Там така сама свалка є, там такі самі машини є. Ну я ні одної машини не бачив, щоб на дорозі, в городі вона капала, бігла, так як з наших машин. О, сюди вивозять всі. Контроля на пропускному пункті нема ніякого, машини їдуть, можуть і атомну бомбу привезти сюди. Всі хімікати, таблиці Менделєєва не вистачає. Ми вчора задержали одну машину, дуже інтересно, яка вивозила відходи з вичинки шкур. Ви представляєте, яка там хімічна реакція? Це всі сустав хімічний. Ми вчора її задержали, зафотопротоколірували її і будемо далі вести розслідування. Чому наші бізнесмени дорогі, бізнесмени, ви ж нас травите, то ми будемо теж вас травити. Будемо вам додому приносити і щоб ви днюхали.
Перспективи переробки відходів комунальних підприємств та промисловості міста Житомира ми попросили прояснити у заступника Житомирського міського голови Олександра Фещенка.
Наш полігон твердих побутових відходів, ну, далек від ідеалу, це зрозуміло. Тим не менше, в цьому році ми активно дуже займаємося цією проблемою. Тобто, можливо, навіть там останніх двадцять років не було стільки зроблено, як в цьому. Якщо ми говоримо про те, що вже виконано, значить, виконана, відновлена дамба фільтраційних відстійників. Тобто ми її наростили, збудували, якщо ви щойно звідти приїхали, ви бачили, значить, зараз є необхідність її трошки продовжувати, до сто п'ятдесят-двісті метрів ми бачимо необхідність. Тобто ця вода, яка відходить, ну, вона, звичайно, відстоюється в цих відстійниках, далі вона повинна набиратися назад на полив в, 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 в жаркий період часу на полив полігону. Тобто це вже зроблено. Продовжуються роботи далі. Якщо ми говоримо, що, що ще буде зроблено, проведений вже конкурс, я знаю, от буквально на днях мають бути оголошені переможці, три і вісім мільйонів міська рада виділяє на облаштування під'їзних шляхів і освітлення полігону. Це теж велика робота. Чому? Тому що якщо ви були, ви бачили, що у нас під'їзні шляхи тільки на початку є, а далі там вже фактично всі сміттєвози їздять по сміттю, яке втрамбоване є. Зараз розширені карти роботи полігону, тобто технологічні процеси, які застосовуються на полігоні, згідно, виконуються згідно затверджених технологічних карт. Якщо ми говоримо, що потрібно ще зробити, звичайно, ми знаємо, що полігон не до кінця огороджений. Це те, що треба терміново зробити. Разом з тим, в цьому році коштів ми не передбачаємо на ці роботи, бо не все можливо виконати. В наступний рік будемо передбачати, в всякому випадку на сесію будемо виносити це питання. Друга, друга проблема. Ми розуміємо, що, що потрібно викон... проблему вирішувати комплексно і просто так за один день її не вирішиш, якщо двадцять років. Ми говоримо про кінцевий результат – це будівництво заводу з перероблення Т П В. Якщо такий завод будувати, проблематика вже піднімалася. Я зараз чуть пізніше детально поясню, якими кроками треба рухатися або ж якими вже рухаємося. Що ще зроблено? У нас стоїть сортувальна лінія. Да, вона теж далека від ідеалу, але вона сортується десь порядка до п'ятнадцяти відсотків сміття ми можемо відсортовувати на цій лінії, тобто ми розуміємо, що це зменшення навантаження на сам, на самий полігон. У нас є стоїть станція дегазації, це теж, ну, знову ж таки, я вважаю, що суттєвий крок вперед, тобто це зменшує нашу можливість загоряння нашого полігона. Тобто певні кроки вже зроблені. Тепер, якщо ми говоримо, як ми рухаємося, після випадку на полігоні Львівському у нас була створена робоча група, міський голова створив, за участю і активних громадян, мешканців того мікрорайону, учасників різних представників громадських організацій, екологів, спеціалістів, яких ми залучаємо. На цій робочій групі ми якраз і напрацьовуємо той шлях, яким повинно рухатися місто, Взагалі, звичайно, ми говоримо про кінцевий результат, я повторюсь, це будівництво заводу сучасного і повна рекультивація полігону.
До речі, мер повідомлялося, що був у США і дивився на роботу саме таких заводів. Ви хоч знаєте інформацію, як, що далі буде зроблено?
Ну, знову ж таки кажу, далі ми повинні визначити рух, якими, якими кроками ми рухаємося, що ми хочемо, який завод збудувати. Є декілька технологій будівництва заводу, всі вони дороговартісні. Починати треба з того, що будь-який інвестор, який зайде сюди і збудує цей завод, тому що ми розуміємо, бюджет наш обмежений, повинен мати зиск, тобто він заходить, щоб отримувати прибуток. Якщо це міжнародний інвестор, ми розуміємо, що це чітко тоді повинно регламентовано бути від ціни на захоронення твердих побутових відходів, яка у нас зараз зовсім низька, там на полігоні вона складає біля шести гривень, якщо ми говоримо чисто ціну вартість на полігоні. Якщо ми говоримо вартість перевізника, то це там мешканця складає близько сорока гривень з перевезенням від будинку на полігон, захороненням. В Європі ця ціна складає від тридцяти євро за тонну твердих побутових відходів. Тобто ми розуміємо, що потрібно буде платити за якісно виконані роботи. У нас виходить так, що мешканці хочуть, звичайно, це нормально, нормальний рух вперед, який ми повинні обов'язково, екологічна ситуація, це важливо. Але ми повинні розуміти, що за цю послугу треба платити. У нас проблеми є в приватному секторі. Тобто люди в приватному секторі категорично відмовляються сплачувати за вивіз твердих побутових відходів. Відповідно, у нас з'являються стихійні сміттєзвалища. Відповідно, тобто ми розуміємо, вулиця десять чоловік, два чоловіка максимум там заключили договори на вивіз Т П В. Ну, нам тяжко поставити контейнер, тому що треба машина, щоб приїхала, відповідно, якийсь затратний матеріал у них є, і вивезли ці контейнера. Інші люди просто відмовляються. Звичайно, зараз в Верховній Раді є напрацювання з приводу прийняття закону, який би регламентував сплату за вивіз твердих побутових відходів у вигляді податку. Це теж один із варіантів вирішення проблеми. Як тільки ми будемо розуміти, що кожен мешканець платить автоматично, значить тоді всі питання будуть до нас, як до місцевої влади, правильно організувати вивіз твердих побутових відходів і подальше їхнє захоронення. Якщо розуміємо. А так зараз виходить так, що частина мешканців платить, там, де багатоповерхівки, там трошки краща ситуація, а там, де приватний сектор, ну, знаєте, навіть інспекція наша з благоустрою, ну, теж мало що може, тому що, ну, обмежені достатньо можливості. Люди просто не хочуть платити за цю послугу.
Діяльність місцевих полігонів схоронення та переробки відходів сьогодні – це вже проблема глобальна, можна сказати, всеукраїнського масштабу. Природно, що її за один день не розв'язати, але і не втручатися, йти на випередження непередбачених обставин також не вихід із ситуації. Адже, охороняючи природнє навколишнє середовище, ми дбаємо про життя та здоров'я нинішніх та наступних поколінь.